Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про кицьку Мурку Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жила була кицька на ім'я Мурка. Прокидалась вона рано-раненько, ходила, бродила, скрізь зазирала, все обнюхувала і все помічала. Мурка була сіренька з великими вушками та уважними очима. За вдачею вона була веселою. І була у Мурки заповітна мрія. Вона хотіла бути неодмінно білого кольору. Білі киці такі милі, такі гарні, а я, я сіра, непримітна та нецікава. Хочу бути білою, як холодний сніг чи солодке морозиво.
Навіщо тобі бути білою?
Запитував її песик Сніжок.
Сірий колір теж непоганий, тобі личить бути сірою.
Але Мурка його не слухала. Вона малювала білими фарбами білого ведмедя, милувалась білими голубами та білим бузком. І ось одного разу трапилась така історія. Цікава кицька Мурка пішла в комірчину подивитись на та хто її знає, що вона там хотіла подивитись. Напевно, вона бігла за білою мишею чи що там. І тут сталося таке. Мурка зашпорталась, перекинулась, лапкою зачепила якийсь мішок. Мішок порвався, і щось біле засипало Мурку з ніг до голови. Це було борошно, звичайне біле борошно, яке господиня використовує для випікання хліба. Мурка була вся в борошні, і це було неприємно. Але вона була вся біла, як хотіла.
І вуха, і лапки, і хвіст у неї були абсолютно білими. Вона побігла в будинок. Їй треба було терміново подивитись на себе у дзеркало. Здається, нарешті її мрія збулась. Мурка глянула на себе в дзеркало і вжахнулась. Їй зовсім не підходив білий колір. Сто разів вона оглянула себе в дзеркалі і сто разів подумала. Ой, сірий колір набагато кращий за білий. Вона швидко почистила свою сіру шубку і побігла назад на двір. Сніжок мирно гриз кісточку. Мурка розповіла йому, що з нею сталося. Я залишилась без мрії, поскаржилась Мурка песикові.
А, але ти ж знайдеш нову.
Заспокоював її песик Сніжок.
Залишайся такою, якою ти є, Мурко, сіренькою кицькою. Тобі це дуже личить. Залишайся сама собою, а мрію, а мрію знайди іншу.
Мурка погодилась із Сніжком. Пес Сніжок був добрим другом, а добрий друг поганого не порадить. Перед сном Мурка намагалась знайти нову мрію, але мрія якось не знаходилась. Нічого, заспокоювала себе Мурка. Мрія знайдеться і обов'язково здійсниться. І тобі бажаю, щоб твоя мрія неодмінно, обов'язково здійснилась. Добраніч! Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!